Вітаємо вас в нашому чартерному автобусі до Анталії. Вирушаємо до Туреччини разом із Travel Professional Group. Приєднуйтеся до нас і без турбот подорожуйте до Анталійського узбережжя. Наші комфортабельні автобуси вже готові подарувати вам незабутню подорож. Насолоджуйтесь красою природи дорогою до Анталії. Обирайте автобусний чартер Travel Professional Group і відкривайте для себе нові горизонти. Ми дбаємо про вас. Професійний та дружній персонал забезпечить вашу безпеку і комфорт на кожному етапі подорожі. Автобусний чартерний рейс курсує за маршрутом Київ, Біла Церква, Умань, Одеса, Татарбунари, Ізмаїл, Стамбул, Анталія. Також здійснюється паромна переправа, під час якої можна насолодитися краєвидом. Також ми пропонуємо добірку двохсот готелів Туреччини, на які гарантуємо найкращі ціни. Ознайомитися з ними можна на нашому сайті. Автобусний чартер Travel Professional Group – це ваш найкращий вибір. Подорожуйте разом із Travel Professional Group. Комфорт, швидкість і щасливі посмішки туристів – наша мета.